Тайм ранок, пів восьмого ранку. Така у нас обстановка на полі. Будемо зараз показувати. Оце наша лохина. Все замерзло. Ночували на полі, палили, нічого воно не помогло. О, там воно додимлює, те, що не додиміло. Отак вона змерзла. В хлам. Не знаю сліже тут було морозу. Така вона вся ніяка стала. Дуже міцно померзла. Це у нас тут під агроволокном. Зараз ми подивимося обстановку. Під агроволокном ящик примерз, відірвати не можна. Опа. Отак. Теж льот. Агроволокно тридцятка. Но не так.